Власне кажучи, вже десь 2 місяці тому була одна подія, яка чомусь не отримала розголосу, хоча, як на мене, дуже важлива. Але під час зустрічі на Закарпатті лідери депутатських партій, парламентських партій підписали меморандум про вибори, яким, <clears throat> зокрема, передбачено, що вибори проводяться тільки після завершення війни і не раніше, ніж через півроку після завершення бойових дій.
І ще дуже важливо, Олександре, на основі діючого виборчого кодексу.
Так. Так, я, власне, не договорив. І оскільки у нас цей тиждень був в світлі ореолу Мар'яни Безуглої, коли я добрався до цього меморандуму, то всі ці події виглядають тепер зовсім іншому світлі. Якщо ви домовилися, то якого біса ви випускаєте оцю Безуглу?
Ну так. Ну, по-перше, треба перед історією. Дивися, меморандум був підписаний на слуханнях парламентських за участю західних партнерів.
Так, це суттєво.
І на цих слуханнях, вони відбулися 10-12 листопада, на цих слуханнях сформувалася певна, я думаю, що під тиском саме західних партнерів, під м'яким, оця така, ну, момент єднання щодо майбутніх виборів, він насправді мав дуже таке конкретне завдання. Якщо довкола питання майбутніх виборів політичні партії і навіть депутатські групи підтримали, що важливо, що депутатські групи – це ж групи з мажоритарників, вони підтримали вибори на основі виборчого кодексу, тобто на пропорційній основі. Нагадаю, що виборчий кодекс передбачає розподіл України, по-моєму, на 26 виборчих округів, і туди входить і Крим, це чи Таврійський, чи Херсонський виборчий округ.
Ну так.
І туди інші території поділені. Дніпропетровська область поділена на два округи, на Криворізький і на Дніпровський, а Київ поділений на Лівобережний і на Правобережний. І це, по суті, ця модель, вона дозволяє сформувати повний список 450 депутатів незалежно від окупованих територій. Тому <clears throat> Це дозволяє, навіть якщо, ну, території не всі будуть визволені, сформувати повноцінний парламент, але, по суті, підписання такого меморандуму готувало наступний крок – створення коаліційного уряду і нової коаліції. Бо на період, коли неможливо провести вибори, потрібно сформувати дуже чіткі правила поведінки і чітку програму парламенту, який, ну, пересиджує свій термін. Тобто тут дуже важливо, бо обставини наскільки помінялися, що і виборчі програми цих партій, якби вибори відбувалися, наприклад, ну, восени минулого поточного року, то і виборчі програми відрізнялися б від виборчих зобов'язань 2019 року. Ми всі це прекрасно розуміємо. Тому ідея, ну, явно було м'яке підштовхування до створення коаліції єдності. Чому, наприклад, про це так багато говорили опозиційні політики, сам Порошенко скільки раз говорив про те, що, ну, коаліція миру, досвід ізраїльський, сама Банкова говорила про ізраїльський досвід. І раптом, до того ж, жодні опозиціонери не виносили інформацію про підписання цього меморандуму. Це винесло на люди сама влада і винесла вже в ситуації, коли Безугла і ще кілька персонажів, ну, наскільки зіпсували атмосферу, що тягнути з цією темою було неможливо, бо <coughs> оприлюднив хтось би із опозиціонерів цей меморандум. І тут, ну, владі було б відчуття просто повної поразки, що вона сама ламає правила, і тут її ловлять і публічно, ну, цим меморандумом по пиці товчуть. Тому швидше за все, що на Банковій довго вагалися, потенційні партнери по коаліції тримали гідно паузу. Врешті на Банковій вирішили, що ніяка коаліція не канає, бо після формування коаліції треба буде формувати коаліційний уряд. І тоді комусь доведеться сідати в тюрму, оскільки ми знаємо обсяги розграбування за час війни по різних відомствах величезні суми. Не все, що журналісти-розслідувачі нарили, оприлюднено. Ще є що оприлюднювати, навіть по Міноборони є що оприлюднювати, і це буде просто деморалізуючим ударом, тому раціонально це притримують, в надії, що влада сама пересадить своїх злодюг. Але, як ми бачимо, влада не збирається садити своїх злодюг. Вона далі пробує навішувати локшину на вуха суспільству. І особливо, ну, це, так би мовити, бісить партнерів, бо вони виділяють величезні мільярди. А судячи з усього, влада і далі пробує грати дурника, натомість, коли за спиною цих варіатів, ну, цього, наприклад, Шапіто, яке вони відправили в Америку, розграбування країни продовжується. Воно не зупинене, на жаль.
Добре, але цей меморандум, ну, він би, напевно, мав би перейти з меморандуму, тому що меморандум – це всього-навсього пам'ятка.
Так, це таке нагадування про те, що ми спільно обговорили і прийшли до думки.
Так, а він мав би перерости як мінімум у якийсь закон.
Ні, нащо? Просто оголошується нова коаліція в парламенті і підписується коаліційна угода. А коаліційні угоди вибудовують на основі виборчих програм партій. Тобто коаліцію, нагадаю, коаліцію створюють виключно парламентські фракції. Депутатські групи не мають права. Вони можуть приєднатися потім, але вони не можуть утворювати коаліції, тільки фракції. От на основі цього меморандуму довелось би створювати коаліційний уряд із Порошенком. Якщо «Батьківщина» ще може влаштовувати, ну, найближчий такий партнер ОПЗЖ, на другому місці партнер «Голос», на третьому, звичайно, «Батьківщина». Але ж якщо коаліція єдності, тоді доведеться з Порошенком створювати уряд і віддавати йому портфелі. Це значить, що міністри від Порошенка будуть суперефективними на тлі цих, ну, я б сказав, непрофесійних і злодійкуватих висуванців слуг. І тоді що? Що тоді робити владі? Ну, от вони тільки не пущать, так би мовити, застосовують інструментарій. А там, де ну, молодець проти овеця, проти молодця сам вівця, отут вони бояться цих історій. Я думаю, що це вже патологічний страх Зеленського. Він, ну, Порошенка вони бояться взагалі на рівні якогось психозу. Ну, але ж Порошенко лідер парламентської фракції, і Порошенка... О, тут у нас тривога.
Зараз у нас буде.
Ага. Тобто страх перед Порошенком робить їх ірраціональними. І це дуже страшно, тому що країна живе в залежності від психозів одної невеличкої людинки, яка зараз має статус президента України.
Добре, чи означає оце зволікання, що оця ідея коаліції єдності, вона вже похована, чи все тільки починається?
Я думаю, що якраз відтягування, у мене таке враження, що вони хочуть таки створити торгівельну позицію, бо зараз же до <clears throat> 15 грудня треба підтягнути євроінтеграційні закони. Тобто спробувати по максимуму наблизитись до, щоб Євросоюз мав можливість оголосити початок перемовин про членство України в ЄС. І тут я думаю, що якщо в них ще лишилися мислячі люди, їм треба викрутити ситуацію таким чином, щоб лідерство в євроінтеграції перехопити. Бо вони, попри те, що Європейської солідарності там 27 депутатів, Європейська солідарність все одно є євроінтеграційним лідером. Все одно вона і партнерів має, і особисті контакти, і програми цілі. Тобто інтелектуально це таки євроінтеграція повністю на плечах Європейської солідарності фракції і партії. Тому, якби у слугах були розумні люди, вони б використали останні ці, ну, неповних пару тижнів для того, щоб виставити себе лідером євроінтеграції в очах і партнерів західних, і українського суспільства. Ну, звичайно, що маючи таку величезну кількість просто, ну, я б сказав, низькокваліфікованих депутатів, постати лідером євроінтеграції слугам просто потенційно неможливо. Вони не спроможні це здійснити. Ну, але от вони зараз просто обляпують лайном все, що довкола них. І це така абсолютно поведінка містечкова, зовсім незріла. Вони не розуміють, що гадячи своїм політичним партнерам, вони гадять цілій країні. Вони виставляють себе в ідіотичному світлі.
Під час війни, коли потрібна єдність для захисту країни, вони розгорнули новий фронт всередині країни проти цілих прошарків суспільства, проти військових, по суті, проти військових, проти політичної опозиції, проти бізнесу. Те, як вони чмирять бізнес, це на голову не натягується. І давно вже. По суті, чому інколи там сюжети на телебаченні з'являються про те, що якийсь успішний бізнесмен релокалізував своє виробництво, переніс його, задоволений, щасливий. Але те, що твориться з податками, з поборами, те, що з податковою твориться, вони ж ніколи цього не покажуть. Але ну, тільки залізь в спільноти бізнесу, де вони обмінюються своїми думками про те, що твориться, то вони клянуть все і вся. Ну і найголовніше, що розгорнути відверту війну проти місцевого самоврядування, це найбільша дикість. А вони зараз ведуть відверту війну проти місцевого самоврядування. Чого варте усунення мера Рівного Третяка, чого варта війна проти Віталія Кличка, проти Владислава Атрошенка. Причому вони з Чернігів далі не можуть. Вони, по-моєму, проти секретаря міськради Ломако теж зараз розгортають там війну, аби його усунути. Ну, в Сумах теж цирк, виявляється, що там голосно кричали, що затримали на хабарі міського голову Лисенка. Це, до речі, міський голова від «Батьківщини». І Тимошенко чомусь, я не бачив, щоб Тимошенко його захищали. Виявляється, що це все якась така недорікувата підстава в стилі тої підстави, яку вони практикували в перші 2 роки своєї влади. Таке щось криворуке, примітивне.
Володимир, на твою думку, яка буде от подальша доля цього меморандуму? Чи воно буде розгортатися, чи зійде на пси?
Я думаю, що в них є ще одна сверблячка. Мені здається, що це, що вони зараз розгорнули проти військових, далі ну, такий інформаційний тиск про те, що все плохо, треба зупинитися. Тобто вони виглядає так, що вони в унісон з Кремлем починають прокачувати тему, що треба зупинитися на лінії розмежування, припинити бої, ну, перевести це в конфлікт малої інтенсивності, який був в 17-18 році, ну і провести вибори. Бо, власне, якщо півроку відстрочити, то через півроку Зеленському взагалі не варто буде, ну, після завершення бойових дій, навіть із Банкової кудись виходити, а не те, що висуватись на вибори. Це вже стопудово. Люди не будуть голосувати за Зеленського. Вони цього горя зазнали такого, що <clears throat> Найголовніше, що вибори зараз не, тобто, якщо навіть використовувати адміністративний ресурс, голови обласних адміністрацій військових і районних не мають того потенціалу адміністративного, який був в адміністраторів Кучми, в голів адміністрації Кучми. От тоді дійсно можна було <clears throat> на багатьох територіях варганити, ну, фальшувати вибори так, без оглядки. І це й робилося. Зараз це зробити неможливо, тому що в ОТГ відбувалися вільні демократичні вибори в більшості ОТГ, хоча теж. І зараз, по суті, комісії так сформовані, що сфальшувати вибори на користь влади зараз неможливо. Неможливо. Тим більше, що позиція місцевих еліт, вона проти Зеленського різко. Вона різко проти Зеленського. Вони не будуть дозволяти, навіть якщо десь будуть військові адміністрації, голови військових адміністрацій будуть пхати свої руки в виборчий процес, їх просто посилатимуть. Тому що рівень правосвідомості такої загальної зріс добряче. Зараз самоврядування, коли в ньому з'явилися досить ну, відчутні фінанси, воно почало і кадрово міцніти дуже швидко. От в чому особливість. Тому, по суті, адміністративного апарату для того, щоб сфальшувати вибори собі на користь, у Зеленського нема. Все, приїхали.
Тобто він фактично хоче провести вибори за рахунок угоди з Москвою.
Ну, це такий паралельний процес. Це, по суті, угода, і тоді по гарячих слідах їм цей меморандум заважає, бо їм важливо по гарячих слідах швидко коротку кампанію провести. На що вони розраховують? Що вони проведуть вибори в форматі позачергових виборів, скорочений не тримісячна кампанія, а двомісячна, доки під їхнім повним контролем всі ЗМІ переважно, поки під їхнім контролем частина судів. От вони пробують, ну і головне, що велика кількість людей у військах не повернуться назад, не будуть звільнені, щоб голосувати на місцях. От вони тоді можуть пробувати фальшувати десь в деяких територіях вибори. Ну і в військах, я думаю, що вони ще розраховують і написати, намалювати результати в військах, тобто доручать командуванню видати їм на гора результат готовий, а не демократичний.
Володимир Анатолійович, але до чергових виборів залишається не так багато часу. Коли вони збираються втиснути в цей період позачергові вибори?
Ну от Путіну чекаємо. Путін, до речі, по-моєму, того самого 14 числа, коли має, ну, розпочатися ця процедура діалогу про вступ України в ЄС, проводить великий, ну, пряму лінію так звану. Ну, це такий жанр комічний дуже, бо там якісь ідіотичні провінціали розказують, що Владимир Владимирович, вот вам вятский квас, это лучший квас в мире. Вот благодаря вам мы купили песика, и этот песик нас радует. Ну, таке, це така срань болотна, чесно кажучи, що це дивитись не можна, але інколи там проскакують якісь хоча б, ну, знаєте як, із потоку свідомості будь-якого душевного хворого можна виловити кілька тверджень, які десь вкладаються в твої, ну, доктринальні схеми, і ти починаєш думати, що, блін, а інтуїція в цього дурня таки працює. Але ж це не він тобі нав'язує цю думку, він її навіть точно не акцентує. Це ти з його потоку свідомості вилучаєш набір випадкових слів, які для тебе носять, ну, якийсь прогностичний характер. І сам акцентуєш на цьому. Тому, власне, оце певний збіг, як би він не почав породжувати пришвидшений перехід, бо вже зараз оголошено про те, що нам необхідна стратегічна оборона, і мабуть, дійсно взимку бігати по полях, атакувати це не дуже вигідна справа, не дуже розумна, я б сказав, тому що ну, цей період треба як мінімум окопатися і захистити те, що відвойовано, і спробувати розчистити тили противника в глибину максимально далеко, аби ну, атакувати не атакуючи, те, що називається. Ця тактика, до речі, дуже добре була апробована влітку, тому що от останні листопад і навіть перші дні грудня, в листопаді, по-моєму, більше 10 днів було, коли втрати противника перевершували 1000 загиблих. І зараз в грудні вже 2 дні таких було. В грудні був день, коли загиблих противника 1200 було. Тобто це цілий полк, можна сказати, накрився мідним тазом в день. І це вражаючі показники. Тому якщо навіть не атакуючи живою силою, але технологічно з допомогою смарт-снарядів, «Хаймарс», глибинної розвідки вдається просто нищити будь-яку концентрацію живої сили і техніки противника, це теж наступ. Тому що коли вичищаються тили, тоді фронт прикривати нікому. І тоді можна розрізати на десятки кілометрів в глибину цей фронт і, маючи авіаційну підтримку, вже закріплятись на нових рубежах.
Володимир, я тобі дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво, і ми зачепили дуже багато тем актуальних, причому, таких, я мушу сказати, актуальних, на жаль. Ну, хоча це, в принципі, є темою каналу.
<laughs>
<laughs> З іншого боку, та і своєї журналістики, бо журналістика це, як правило, про якісь неприємності.
Ну так, але ми були мінімально контраверсійними в розмові, тобто ми ніяких таких аж замежних контраверсій не висловлювали, навпаки, по-моєму, обговорювали виключно факти, які зрозуміли, які підтверджені. Тобто ми жодної вигадки <laughs> нашим глядачам не підсунули, тому сподіваюся, що відгуки, що глядачі напишуть, та будуть відгуки, думки глядачів важливі.
Будуть.
Може, ми колись взагалі, може, ти збереш якісь цікаві питання, ми зробимо ефір питань і відповідей.
Я от попробую, я от ще навколо цього топчуся зараз. Отже, це був Володимир Цибулько, політолог. Якщо вам було цікаво ці відео, обов'язково поставте свою вподобайку, відреагуйте на це своїм коментарем. Підпишіться на мій канал і на канал Володимира Цибулька. Ну і все буде Україна. Дякую.
Героям слава!
Героям слава, слава Україні!